Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною, за ваші лайки, за ваші підписки, за хороші теплі коментарі, за підтримку розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі таро розклад на тему, що нового чекати у стосунках з загаданим мужчиною. Загадайте себе любиму, загадайте свого мужчину, а ми подивимося. Розслабтеся, ми подивимося, що карти розкажуть, що чекати нового у ваших стосунках з вашим милим. Чекати вам успіх, благополуччя, процвітання, буде проявлення, буде кохання. Що ще нового чекати? А вся невизначеність і все душевні переживання ваші, і невизначеність у стосунках, воно все буде відходити. І що ж <clears throat> вам чекати нового у стосунках з вашим милим? Показує, що ви будете переможцем у тих стосунках, і якщо у вас зараз ситуація така, яка складна, <clears throat> відчай, душевне переживання, і не знаєте, що вас далі чекає, невпевненість, ну, то все буде відходити. І ви її переможете, будете переможцем в цій ситуації. Мужчина проявиться і буде продовження ваших стосунків, на які ви вже і не надієтеся. В коментарях пишіть: приймаю, нехай буде так.